Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – унікальні форми рельєфу земної кулі та їх охорона. Унікальними формами рельєфу можуть бути мальовничі гори, скелі, химерні кам'яні останці, печери відслонення, місця знаходження викопних решток організмів тощо. Такі об'єкти потребують охорони, тому що у разі знищення відновити їх неможливо. Для їх збереження створюють природоохоронні території, заповідники, геологічні заказники, національні парки. А окремі об'єкти оголошують пам'ятками природи. Унікальним об'єктом, відомим у всьому світі, є Великий каньйон у США. Каньйон, гігантську ущелину в гірських породах поверхні, створила річка Колорадо. Він має стрімкі, майже вертикальні схили. На них добре видно шари порід, розташовані уступами різної форми. Каньйон річки Колорадо є частиною національного парку. В Україні є багато унікальних об'єктів. Так, Карадазький заповідник, що на південному березі Криму, називають геологічним музеєм просто неба. Там охороняється гірський масив Карадаг або Чорна гора. Він є згаслим вулканом, що вивергався мільйони років тому. На схилах дуже добре видно бічні кратери й застиглі потоки лави. Серед магматичних та осадових порід трапляються напівкоштовні мінерали: гірський кришталь, аметист, онікс, сердолік, яшма. Мальовничості Карадагу надають стрімкі скелясті вершини та урвища, що обриваються до моря. З води виступають кам'яні брили золотих воріт, слона, паруса та інших. Охороні підлягають і печери. Їх багато в Україні, на Поділлі. Там розташована найбільша в світі гіпсова печера – Оптимістична. Загальна довжина її підземних лабіринтів понад двісті кілометрів. Так охороняють неповторні найцінніші ділянки неживої природи задля збереження їх для майбутніх поколінь. Охорона поверхні Землі передбачає збереження не лише унікальних форм рельєфу. Поверхню та її надра людина використовує з давніх давен і змінює їх для своїх потреб. Вона обробляє землю, будує різні споруди, видобуває корисні копалини. Це спричиняє руйнування земної поверхні. Видобуваючи корисні копалини, людина дедалі глибше проникає в земну кору. Її поверхня пробурена глибокими свердловинами і порізана величезними кар'єрами.
Заглибини і підземні порожнини шахт порушують рівновагу у шарах гірських порід. Наслідком цього є утворення тріщин, осідання поверхні і руйнування будівель на ній, виникнення зсувів. Зсуви – це відрив і сповзання ґрунту і порід вниз по схилу. Це небезпечне явище, що може загрожувати життю людей. Навколо шахт нагромаджені відвали порожньої породи – терикони. Вони займають великі площі родючих земель, які стають непридатними для господарського використання. Будівництво найсильніше впливає на земну поверхню у великих містах. Там докорінно змінено природний рельєф, балки і яри засипано, на інших ділянках намито піску шаром п'ять-десять метрів під майбутню забудову. Скупчення будівель тисне на поверхню, ущільнює породи і призводить до її опускання. Землеробство також істотно впливає на земну поверхню, оскільки охоплює великі площі. Надмірне розорювання земель призводить до виникнення ярів. Тому, займаючись господарською діяльністю, людина водночас повинна дбати і про охорону поверхні та надр землі. Щоб звести до мінімуму шкоду, якої завдає довкіллю видобування корисних копалин, потрібно якнайповніше вилучати все корисне з видобутої сировини. Це забезпечить одержання більшої кількості потрібних речовин і зменшить відвали непотрібних. Для відновлення земель, зайнятих териконами, відвали розрівнюють, зверху насипають ґрунт і насаджують дерева і чагарники. Кар'єри перетворюють на ставки, на берегах яких створюють зони відпочинку. Щоб зменшити негативний вплив землеробства на земну поверхню, потрібно дбайливо її обробляти. Аби не було ярів, на схилах насаджують рослини. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Унікальні форми рельєфу земної кулі та їх охорона». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!